Це що за демон? Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, це Spooky Jump Scare Mansion ейч ді Revelation. Будемо далі грати. Будемо проходити сімсотої кімнати до вісімсотої. Так. Так, в мене мишка включилась чомусь. Сейф робимо. Так, будемо з сімсотої кімнати до вісімсотої доходити. Залишилося на все два випуска. Що це не рахувати. Ммм, обстановка знову помінялася, тепер якась нова плитка появилась. Така більш фіолетова. Люблю фіолетовий. Мене це радує. Ну добре. Плитка як плитка. Давайте пробігаємо це все швиденько. І як завжди на десятій кімнаті щось почнеться. Так, сімсот шоста, сімсот сьома. До речі, цій штуці цього був мозок маринувався. Що це якась нова кімната прям? Вау. Так, записка. О, те ж треба. Все, на секундочку, почекайте. Все, можете прочитати. Зараз. Це місце... Це місце нарешті починає впливати на мене. Я бачу достатньо фільмів жахів, щоб знати, як вижити. У всьому дому всі монстри стають все швидшими та дивнішими. Ем, якщо монстри будуть реально ставати швидшими і дивнішими, тоді це буде реально жорстко. Я в Макдональдс попав? Я, звісно, не ходив в Макдональдс, але це дивно. Смак м'яса. сто процентів м'ясо. Ну, як, як, як так називається, та коров'яче, говядина чи якось так. Жіночий відкритий. Ага, ага. Ключ якийсь. Тут закрито. У мене відображень немає, я просто сіяючий дух. Так. Мене дивують. Хм. Кухня. Якась дуже дивна, <laughs> бідна кухня. Так. Мені не подобається плакати стопроцентне м'ясо. Чи якось там. Ага, тут є якісь записки. Два. Сьогодні був дивний день. Середня кількість замовлень продовжує зростати, як і раніше. Але я не знаю про кількість людей. Сьогодні бачу, як хтось користався поїздом. Мене вимкнула програму, через яку я перекладаю. Поїздом і замовив багато їжі для однієї людини, а потім вийшли десять хвилин, вони повернулися, вони замовили ті самі страви. Мене викидують чомусь з програми.
Йой. Не повернулися, просто вечірка чогось. Коротше, бос йому сказав, що це вечірка, а він так не вважає. А от записка ще одна, я її не прочитав, от перша. Спочатку я дуже хотів отримати цю роботу, але, здається, справа налагоджується. Цей ланцюжок дійсно розширюється. І це шок, тому що минулого тижня, як я почув, що ця компанія збанкрутує. З кожним днем все більше і більше людей приходять сюди поїсти. Усе ще відбувається. У мене в цьому місці три їжі, тому не маю... А. Коротше. Е, ві... Всі говорили, що ця компанія провалиться, в них нічого не вийде, коротше. А... Він вирішив влаштувати, влаштуватися все одно. І після того, як він влаштувався, почалась ціла купа клієнтів, він побачив, що приходять до них. Знаєте, це виглядає, мені подобається, як вони зробили простір. Це виглядає як простий МакДональдс, так сказати. Але прикол в тому, що він неправильно розставлені меблі. Не має бути так розставлені меблі в мак... взагалі де-небудь. Занадто багато місця між, між ними. Закрито. Забагато місця між ними. Я ще якусь записку десь пропустив, але я не можу зрозуміти, яку я пропустив. Ну добре, давай четверту почитаємо. Може, третю я десь скинув. Це дивно, вчора ввечері мені приснився цей ресторан. Я знаю, що тут був, але це. Але я також відчуваю, що я був в іншому місці в той самий час. Це виглядало так неправильно, нічого не було потрібного, розуміло. Я постійно чув ці дивні звуки тварин, майже як голосіння. Здається, я просто відчував провину за те, що днями з'їв той гамбургер. Також сьогодні я бачив того чоловіка. Знову той, хто замовляв кожні вісімнадцять хвилин. Цього разу він навіть не виїхав зі стоянки. Щойно отримав їжу, та вже вісім разів, перш ніж піти. Зайти. Я буду тут мене щось на фоні якась іграшка грає. А це тут. П'яте. Ага, він з'їв якийсь бургер, походу, він хотів їсти. Він тепер відчуває провину. Сьогодні стався жахливий випадок, принаймні, як це називає менеджер. Один з наших співробітників приніс їжу ззовні та посварився через це з менеджером. Співробітник сказав, що гамбургери тут пахнуть сіркою. Потім я спостерігав, як менеджер схопив ди... Схопив його за шию, штовхнув його голову на решітку. Співробітник встав і вибіг, перш ніж хтось встиг зробити сказати. Менеджер схопив того чувака, який, який сказав, що бургери не файні, і притулив його лицем того, як воно називається. Ну, знаєте, решітка, на якій жарять котлети. Капець.
Музика така дитяча. І жовте ще в якомусь тумані. Коротше, вони герой. Працює в якомусь МакДональдсі. Тут все не дуже чисто, через те, що він... Через те, що коли він попробував, йому... Ага, а от, походу, душа буде десь тут. Ну, добре, я пішов. І він з'їв один бургер, і йому стало погано, як я поняв. О, запис шість. Я йду. Сьогодні я заснув у своїй машині після того, як я з'їв один з тих гамбургерів. Я пам'ятаю короткі спа... спалахи людей чи тварини, які підходять до мене. Я відчув, ніби якась величезна, незграбна істота ридає з глибини землі, поки я продовжую їсти. Коли я прокинувся, я був у порядку, але з'їхав з дороги. Я не знаю, чи це якась дивна алергічна реакція на консервати, які вони використовують, чи набагато гірше, але це мій останній день. Коротше, після того головний герой, цей персонаж, з'їв бургер, йому почалися снитись кошмари. Ще потім використовують такі консервати, через які йому ставало зле, як я поняв. Консервати це погано, треба натурально їсти. Так, я получив ще якийсь ключ. Йдемо далі. А, все. Тапочки. Правила. Не будь вис... А, будь високим, не кричи. Е, слідкуй за зміями, е, без алкоголю, ніяких пірнань, без приховування, ми вас знайдемо. Е, по-моєму, дивні правила капельку. Ну, не мені рішати. Чому тут пише сто процентів м'ясо? Це не має таке писати в магазині. Так, має чоловічий? Чи... А, поламаний точно. Таке не має писати в магазині. Прикольно. Що це може бути, як не м'ясо тоді? У мене багато запитань до цього. Окей, ключик останній, ключ душі. Щось станеться стопудово, я підніму ключ, так що погнали. Я вже чую. Що? Це що за демон? Що, що за демон? Ми що там молитися відео? Я хоч християнин, але я не хочу молитись відео. Все-таки ж я не, я не по такій темі знімаю, типу, а мене ігри страшні. Демон, він ще через стіни міг ходити. Не знаю, мені що, молитися тепер, чи що, щоб він не чіпав. Ну, помилуй. Де двері? А, він робить так, що вони зникають. Окей, це жорстко. Можна так не зрозуміти, де, де, де двері взагалі знаходяться.
Ну окей, втікаємо від демона. Як то? Помилуй, Боже. Від, від цієї штуки. Помилуй мене, будь ласка, врятуй, святий. Молиться. Я, звісно, не буду молитися відео, я ще настільки зійшов з розуму, щоб таким займатися. Що, що за колби? Двері, двері, двері. Є? А, я думаю, що музика закінчилась. Я, я фігово зробив, я фігово зробив. Так. Добре, йдемо далі. Ми нічого не боїмо, з нами просто якийсь чорт бігає. А, все, він зник. Ну, давай швиденько добігаємо. Я думаю, нічого з собою. Цей випуск не буде такий довгий, як там той, якщо мені знов не випаде ця мумія. Ой, ні. Коротше, буду називати цю штуку обнімашка. Мумія може мені випадати, я її не боюся. А от обнімашка — це ужасна штука. Я її реально боюсь. Так, я не боюсь, вона просто мені не подобається, через те, що вона дуже скучна. Тому що прикол в тому, вона як маріонетка. Тільки маріонетка легше по своїй основі, через те, що якщо маріонетка тобі дає далеко втікнути, то, то з цією штукою ти маєш тримати дистанцію. А потім задалеко ти не маєш відходити, через те, що вона просто нападе на тебе в хробака. Я буду їсти більшість картонок. Звісно, що гра буде мені давати. Коротше, все, біжимо просто. Просто чилінг. Кім... Кімнат небагато. Поняв, поняв. Я, я знаю. Так, що не біжить? А, це очорно. Ну добре. Втікаємо від неї теж. Значить, давно не було. Ну, як такої загрози не представляє для нас. Вона просто через стіни вміє літати і все. Це нічого особливого, в нас вже було багато таких ворогів. Головне, що не олені. Я прям оленя не люблю. Через нього щас екран блимає. Він ще й вміє телепортуватися. Так, добре, маємо вибиратися, значить будемо вибиратися. Ще скільки. Е, ще. Ой-ой-ой! Через стіну вилізло, нечемно. Так не можна в крису нападати. Пам-пам-пам-пам-пам.
Oh, hi. I didn't think you'd make it this far. And you got an axe. Nice. Well, You're just about there, I think.
Вітаємо.
Well, I didn't really have a gift ready, so, um...
Я підготувати подарунок, тому на.
Here you go. Unlimited stamina.
Тепер можеш ти. В тебе є безкінечна стаміна?
So, see you later.
Е. Чекай, стоп. Ах ти ж, вона сказала, типу, ти молодець, як це зробив, чому, звідки в тебе сокира? І вона в мене забрала стаміну. Хоч мене, хоч я тепер можу безкінечно бити сокирою, але я тепер, в мене стаміни немає, я бігати не вмію. Я бігати більше не можу. Це ж тупо. Що я буду робити тепер до кінця ігри? Реально, а що мені тепер робити? Надіюсь, не буду до кінця ігри через те, що я просто так зійду з розуму. І не в стільки часу ходити туди-сюди. Я бігати не можу, я відчуваю себе дуже некомфортно. Я хочу бігати, але я не можу. Це як то? Е, є книга, називається. Я мушу кричати, але я не маю рота. А, його. Впустиш мене вже, чувак. Йой, знов ця кімната. На мене стаміну забрав. Я реально повірив, що вона мені зробив безкінечну стаміну. Як виявилось, ніякої безкінечної стаміни не існує, люди. Не існує безкінечної стаміни як такої. Всі ми видихаємось рано чи пізно. Наскільки б не був накачаними, наскільки б не був спортивними, всі ми видихаємось. Добре, мені не дають вже філософствувати, це кімната для філософства тепер буде. Е, це створіння по філософству, воно може означати, як то воно виглядало, як довга тонка фігура обмотана шматами. Е, це могло б... А, все, філософство закінчилось, можна втікати. Повільно втікати. Знаєте? Ех, спуки. Як я тебе ненавиджу. Пішла геть. Відстань. Що таке лице скуйовдило? Не можу так вивертатися. Ех, це був вперед просто, я, я по-дурному зробив. Мені неприємно, бігати не можу. Я повільний, як равлик. Тупо. Відстань від мене. Я хотів швидко відео зняти, а мені не дають швидко відео зняти. Відстань. Мене бісить, яке воно лице скуйовджує.
А найбільше мене бісить, що я бігати не можу більше. <gasps> Я бігати можу, я бігати можу, все, все, все. Все, нарешті. Спасибі тобі, дівчинка, привид. Але не тобі, Спукі, я тебе ненавиджу. Спукі мене щас тролить. Закинув мене в якийсь велетенський пентхаус з монстрами. Забрав у мене стаміну. Ще й при тому всьому дав мені якийсь дурний подарунок, на якому було мільйон скримерів. Зато... Ну, добре, що мене сокиру не забрали. Ем... Фух, добре, я пішов. Таке звук на мене має щось напасти, але я не знаю що. Мозок я його чіпати не буду, я більше це не поведусь. Ну, а ти з ким я залишився, не так багато аж. От саме страшне створіння в цій грі — це ці от картиночки. Гірше з них я нікого не бачив. Це саме... Чекай. А, цукер є. Саме страшне, що я бачу в цій грі, це оці от картиночки. Вони вселяють в мене страх нелюдський. О, моя любима кімната. Донк. Дінік. Донк. Дінік. Донк. Денег. Денег. Ді... Донк. Денег. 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 Донк. Як там було? Денег. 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 Не знаю, ще раз. Денег. Є. Вибрались. Йдемо далі. О, сім сім сім. Красиве число, люблю число красиві. Типу як один один один, два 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 і всяке таке. Так, число може бути насправді красиві дуже. Ми вже і грали. Значить, я ж помітив, я тоді цього не помітив, але я згадав, що в кімнаті, коли нам давав подарунок, не питаю, яка то була кімната, там писало кодове слово "сир". Може, це була якась відсилка, але, але я не поняв. Але треба запам'ятати, може, оце колись використаємо. Може, там, наприклад, буде якісь десь секретної кінцівки, треба буде написати код якийсь. І я напишу код сир, і я, не знаю, там стану Сігма слоном.
Добре. Давайте, скільки там ще? двадцять кімнат, навіть менше, п'ятнадцять. Монстрів немає, це мене радує дуже. Я надіюсь, далі до кінця відео не буде ні одного. Максимум, не знаю, там. Е, мумія. Хто? Хто це? Ах ти ж. Ну, звісно, мусила ж бути вона. Те, що я боюся, ненавиджу, і це все в одному тілі. Мені через цю штуку прийдеться знову класти, напевно, на відео статус, те, що не можна дивитися людям з епілепсією. Чи те, що вона. Чи те, що мені від цієї штуки просто погано, людям з епілепсією боюсь представити, що буде. Все, погнали. Все. Тут пофіг? Є. А, перетворилась. Більш таких дверей, більш таких дверей. Yes. More. Окей, вона мене цапне один раз. Нічого не буде один раз мені. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ой-ой-ой, як ти кусаєшся. Без обіймів, П Ж. Я знаю, ти мій фанат, як Джеральд. Чомусь з мене завжди фанатіють якісь чокнуті створіння страшні. Але я вже привик в цілому, прощавай. Сейф, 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 священний сейф. Так. Keep a little peep on your step. Менше, от, все. Окей, це був Spooky's Jump Scare Mansion, я не знаю, що це якийсь був дивний випуск, але в будь-якому випадку ставте лайк, канал. Всім па-па!